Ні дощ, ні вітер не злякали бердичівлян, які у суботу ввечері прийшли подивитися на своїх улюбленців, фіналістів шоу «Ікс-Фактор». Новоспечені зірки не змусили себе довго чекати, і концерт почався майже у той час, коли й був запланований. Першими запалювати публіку вийшли хлопці з гурту «Діти капітана Гранта». Спочатку трохи сумна пісня бумбоксу, а тоді...
Я не ревную тебя. Мы не вернемся туда. Из этих лет.
Розуміючи, що бердичівляни змокли під дощем, грантівці намагалися понад усе підняти глядачам настрій. Зі сцени вони шуткували, розповідали кумедні історії життя і, звісно, давали насолодитися своїми голосами.
When do you will have to answer to the children of the sky? Whoa, hold on, come on on.
У Бердичеві зірки шоу «Ікс-Фактор» вже не вперше. У травні в міському палаці культури вони давали концерт. Коли почули, що їх запросили сюди знову, зраділи, бо, кажуть, приїздити сюди – це завжди свято, а тим більше на день народження міста.
Мы желаем Бердичеву побольше заводов, побольше фабрик.
Щоб картошка вродила.
Как в Харькове.
Хорошего бизнеса обязательно.
Да, всього самого.
А самое главное, э, не забывать, что такое,
Что такое огород?
что такое, родна, что такое родная земля, что такое настоящая любовь к родному городу.
Не забывайте, что такое огород.
Жить душой, а не телом.
І благодарить почаще.
И, и, фут- и футбольной команде выиграть чемпионат области Житомирской. И
И стать областным центром. Бердичев, да.
да, Житомир переименуем в Старый, Старый Бердичев, а Бердичев переименуем в Новый Житомир. Ура!
Ура! І будемо благодарить.
С праздником!
Після запальних хлопців на сцену до бердичівлян вийшла тендітна та ніжна Ірина Борисюк. Співачка теж одразу привітала місто зі святом та подякувала за теплий прийом.
Я взагалі дуже дякую за, за те, що, при, що запросили до себе на свято. Тому що адже для міста це велике свято. Е, мені дуже подобається в вашому місті. Я вже тут дру, другий, другий раз приїжджаю до вас. І я дуже, для мене це було дуже велике свято. І тому я хочу побажати для Бердичева, для усіх, для усіх людей, які тут живуть, щоб вони тут жили завжди в мирі і в спокої, в злагоді і в радості. Я розумію, що дуже важкий час, дуже важко прожити, але хай вони все ж таки залишаються тут на Україні, хай вони залишаються в своєму рідному місті Бердичеві.
Мамо, а ти ж мені казала, час як вода. Мамо, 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 любов біда.
Прекрасний голос, внутрішня краса та поведінка Ірини Борисюк на сцені зачарувала бердичівських чоловіків. А от для жінок організатори концерту зробили сюрприз і запросили виступити на День міста дует Монатіка і Сафарова. І хоч не все складалося із мікрофонами, хлопцям це не завадило ще більше розпалити публіку перед виступом Марії Рак. За кулісами дівчина зізналася, для неї будь-який концерт – це завжди приємно, оскільки життя без співу не уявляє. Бердичеву спочатку нічого не бажала, бо має на те свої причини.
Когда человек совершенен, совершенен, ему ничего не желают, потому что ему уже нечего достигать, да? Ваш город, по-моему, тоже совершенство. <laughs> Желаю, конечно же, добра, а, взаимопонимания между соседями, <laughs> между гостями. Вот. Всего вам самого хорошего, здоровья вашим жителям, чтобы вы не нуждались в больницах. <laughs> Вот, процветания и всего самого хорошего.
На противагу ніжній Ірині Борисюк Марія вражала глядачів роковим стилем. Своїм сильним голосом вона виконувала пісні Анастейші, Келлі Кларксон та Пінк. Організатори концерту сподіваються, що зірки Ікс-фактору таки зуміли підняти бердичівлянам святковий настрій і підготували їх до дискотеки, що мала початись одразу після виступу артистів.